Слава Ісусу Христу! Доброго вечора всім! Маємо сьогодні гарне свято, свято пророка Іллі, великого Божого пророка. Ми чули дуже гарні читання. В першому ми чуємо апостола Павла, котрий, апостола Якова, котрий каже: візьміть за приклад страждання і терпіння пророків. І тому ми сьогодні маємо цей день, так, цього пророка Іллі. Про цього пророка можемо довідатися в книзі Святого Писання, конкретно в книгах царів. Є багато описано про його життя. Трошки важливо зрозуміти контекст, в якому, в якому пророк Ілля був. Так, це дуже важливо, тому що коли не розуміємо контексту, то потім не можемо зрозуміти добре текст. Пам'ятаємо із історії трохи з Святого Писання про таких великих царів, як Давид, як Соломон, який збудував храм, був дуже мудрий, отримав від Бога мудрість. Це золота епоха, це період розквіту Ізраїля. І фактично після них, це десь приблизно десяте століття, через певні політичні різні причини, ця держава, котра була прекрасною, розквітала, розділяється на дві частини. На північне царство і південне царство. І це вже різні якби держави окремо, різні, з різними своїми управителями. І так, храм Єрусалимський залишається в Єрусалимі, а це Юдея, тобто Південне царство, а Північне царство залишається без храму. І так потроху-потроху, особливо то царство північне, яке залишило собі назву Ізраїль, починає відходити від Бога, свого Бога, правдивого, Ягве. І починаючи з царя, і так потроху народ, починають поклонятися іншим богам, котрі були більш в тренді, більш модні. Може, видавалося так по-людському, може, має сильні, має дієві. І один із таких божків, котрому поклонявся, наприклад, цар, якого критикував потім Ілля, Ахаз, Ахав, перепрошую, це бог Ваал. Це фінікійський такий божок, який вважався, що він є богом дощу, богом родючості, плодовитості і так далі. Так цар дуже сильно захопився, власне, цим божком, і Ілля, власне, захищав, боровся і говорив, що є один Бог, якому треба поклонятися, один правдивий Бог. І то Бог Ізраїля, Бог Ягве, Бог єдиний. І так Ілля в дуже багато, багатьох речах є першим. Це перший старозавітній пророк, котрий воскресив мертву людину.
Один із тих, котрих молитва була дуже сильною. Ви знаєте, що і чули ми сьогодні в тих читаннях, і в першому, і в другому про це говориться, що на три роки і шість місяців закрилося небо і не було дощу, і був великий голод, засуха. Це на молитву пророка Іллі. Цей пророк був взятий на небо. Іллю взагалі євреї вшановують дуже, як дуже особливого Божого пророка. Підтвердженням цьому ми самі знайдемо в Новому Завіті. Пам'ятаєте, коли Ісус на хресті кричить «Елої, Елої, лама савахтані», що подумали собі? Іллю кличе. Іллю кличе. Там співзвучність така з тих слів, так? Еліях, Елої, ну, типу, що можна було собі подумати, що це він говорить до Іллі, звертається, або Іллю кличе. Або пам'ятаєте, коли Ісус питає учнів, що про мене думають люди, хто я? І казали, одні думають, що ти Ілля або один із пророків. Тобто, вже в часи Ісуса, це дев'ять століть після пророка Іллі. Тобто дев'ять століть пройшло. Ми вже в двадцять першому після Христа. тридцять століть тому назад пророк Ілля жив. тридцять століть, уявляєте собі? І в часи Ісуса він був дуже шанований, як і дотепер. Вшановують його як великого Божого пророка. Ще один, ми близько праздника зараз будемо мати дев'ятнадцятого, ще поки йдемо по юліанському календарю, будемо мати праздник, який? дев'ятнадцятого серпня. Преображення. А коли Ісус виходить на преображення на гору Тавор, бере з собою трьох учнів, і там Він світиться, сяє, і з ним розмовляють двоє. Хто? Мойсей і Ілля. О, прошу. Бачите? Про Іллю маємо дуже багато в, в Новому Завіті, як, ну, порівнянні з іншими пророками, згадується про нього. Так? Він є вшанований, він знаний. Так? Ну, Івана Хрестителя теж, так? Котрий був, мав такого духа, як Ілля. Про що нам цей праздник сьогодні говорить? Церква ставить цей праздник великого Божого пророка не тільки для того, щоб ми казали, оце, оце була людина, це був віруючий чоловік. Так? Ми знаємо з його життєпису. Якщо хтось з вас міг вчора бути на вечірні, то ми там читаємо старозавітні читання, три, і там в одному з читань описується про цю боротьбу, котру влаштував Ілля. Він сказав, якщо ваш Бог Ваал такий потужний і правдивий, то давайте ми це з'ясуємо. І на горі Кармель він зібрав усіх тих жреців, всіх тих служителів цього божка і сказав, то давайте так зробимо, помолимося, і чию жертву, чий жертовник спалить вогонь з неба, того Бог і правдивий.
Уявляєте собі? Влаштував таку собі боротьбу, так, між богами. Так? Перший такий міжрелігійний діалог почався. І що сталося? Вони почали молитися. Дав пер- перевагу першість тим жрецям божка Ваала. Почали вони молитися, там свої способи, способи різні мали, і вони там падали на коліна. А він сміявся з них, казав, що не чує, може, ваш Бог. Сильніше моліться, спить, може, ваш Бог. Та давайте голосніше моліться. І сміявся з них просто. А потім наказав той жертовник, який він поставив, залити водою кілька разів, щоб ніхто не сказав, що він там щось там начирікав і якісь там сірники або сіно підпалив. Помолився, і вогонь з неба випалив то місце того жертовника, котрий поставив Ілля. Ілля – це такий пророк, котрий не сумнівається в потужності і могутності Бога. Це дуже важливо. Ілля не сумнівався ані в Божій любові, ані в його могутності. Сам дотримувався, старався, мав різні періоди в житті, але боровся за вірність Богові і боровся з своїм народом за те, щоб був він вірний Богові. Тому той праздник святого пророка Іллі запрошує нас, аби ми також не сумнівалися в Божій любові і в Божій силі тепер. Хоч ми живемо тридцять століть після пророка Іллі, але маємо теж різні ситуації. Може здаватися, що зло так сильне, що не знати, скільки це все буде, ця війна і ті, і ті всі страждання нашого народу. І... Але наш Бог є сильний. І пророк Ілля є, власне, той, котрий нам підтверджує. Більше того, кожен з нас є таким собі маленьким пророком. Бо через хрещення, ви знаєте, що Ісус є і царем, і священником, і пророком. А ми в хрещенні з'єдналися з Ісусом Христом, котрим є пророком над пророками. А, а то значить, що ми з'єдналися з Ним, то ми теж беремо участь у цій Його пророчій службі. Значить, ми теж покликані до того, щоб бути пророками. Праздник пророка Іллі каже нам, що ти теж як пророк. І що значить як пророк? Ілля, ну там, може, знайдемо якісь такі речі, що він говорив наперед, але він не предвіщав там якихось, не давав якихось прогнозів. Це той, котрий говорив правду Божу, котрий говорив від імені Божого, котрий не боявся виступити проти понад чотириста пророків і змагатися з ними, фальшивих пророків маю на увазі. Один у полі воїн, Ілля цьому доказ. Один у полі воїн. І один може дуже много змінити.
Кожен з нас, християнин, покликаний до того, щоби, щоби не боятися, власне, боротися за вірність Богові. Навіть якщо ти є в своєму середовищі, на твоїй роботі, де купа безбожників або різних, з різних інших конфесій, які думають не так, аби стояти і триматися ревно Господа, як пророк Ілля. Кожен з нас до цього покликаний, аби е, бути мужнім. Цей святий пророк є сьогодні до нас в цьому прикладом, і також це свято церква нам ставить, тому що заохочує нас, аби ми також не сумнівалися в Божій любові, в Божій могутності, але покладалися на Бога так, як, як цей великий пророк, котрий дозрів до такого моменту, що він та настільки не сумнівався в Богові, що навіть міг собі таке дозволити, таку, такі змагання на горі. Не сумнівався, що Бог може зробити так, що випалить той жертовник навіть залитий водою. Тому що знав, що Бог на його прохання, на його молитву може зробити це. Бажаю всім нам, щоб ми доростали до такого, до такого пророцтва, до того, щоб ми були такими пророками, котрі не сумніваються у мужності, у потужності, у вірності Бога і самі теж є мужніми, вірними тому Богові, котрий є єдиний правдивим. Слава Ісусу Христу!